Валізи, сіно та голі стіни – саме в таких умовах перевозили людей в часи депортації кримських татар. За різними даними, в той час загинуло від третини до половини кримсько-татарського населення. До роковин депортації кримських татар на Одеському залізничному вокзалі поставили копії тих самих вагонів, якими в 1944-му людей вивозили в Таджикистан, Казахстан та на Урал. Ще понад половина кримських татар була депортована в Узбекистан. Серед них опинився і Расім Акієв. Розповідає, тоді йому ще не виповнилося і 4 років.
Ну, как по рассказу моих родителей покойных, вот так вот вывозили. Отца забрали в 41 году на фронт, а меня с мамой 3,5 года отправили вот в таких вагонах. И вот мне даже обидно, вот это у меня сердце плачет.
Згадати страшні події, що тривали з 44 по 47 роки, в роковини масової депортації прийшли представники місцевої кримськотатарської спільноти, пересічні одесити та гості міста. Анна Іса, голова Ліги мусульманок України, каже, навіть 80 років по тому це біль не тільки кожного українця, а й кожного мусульманина.
Ці трагічні події, на жаль, да, зараз ми можемо побачити на прикладі того, що відбувається після 2014 року в Україні, саме в Криму після окупації. Так, дійсно, людей не кладуть у вагони, але все одно відбуваються репресії, відбувається полон, катування, забирають людей, люди вимушені знов втікати з домівок і так далі.
В рамках пам'ятної акції влаштували і перформанс за участю акторів Українського драмтеатру та представників Університету внутрішніх справ.
І громадські діячі організації за допомогою інформації, за допомогою взагалі якоїсь такої друкованої літератури і так далі. Всі дуже так легко до цього долучилися, і я розумію, що це і є підтримка, така взаємна підтримка українського і кримськотатарського народу.
18 травня – День пам'яті геноциду кримсько-татарського народу. Сьогодні має особливе значення. І багато хто бачить паралелі між подіями 80-річної давнини та теперішнім.
Це жахливий злочин радянського режиму, але це все та сама Російська імперія. Та сама Російська імперія, яка здійснювала голодомор проти українців, депортацію кримських татар, депортацію багатьох інших народів, тоді, які були частиною цієї імперії, яка сьогодні здійснює геноцид українського народу на окупованих територіях, і яка сьогодні робить все, щоб витиснути кримських татар з їхньої батьківщини.
Також в рамках заходу показали матеріали про сучасних бранців Кремля, представників кримсько-татарського народу, ув'язнених вже під час російсько-української війни. Це близько двох десятків політв'язнів.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.